І так, лот номер один. Сертифікат у тату-салон номер тринадцять. Аплодисменти. Сертифікат на півтори тисячі в тату-салон. Дівчинка, тепер хлопчик. Стоп. Без своїх номерків. Без своїх номерків, щоб було все чесно. Сертифікат ігрова кімната Дракоша. Який номер? Номер шістдесят дев'ять. Номер шістдесят дев'ять. Так. Закриваєш оченята. Дістаєш. Жіночої білизни. Номер шістдесят три. Підходь, підходь, підходь. Так, хлопчик тепер. Номер двадцять сім. Номер двадцять сім. Ваш сертифікат. Будь ласка, ваш сертифікат чекає. Закриваєш оченята, дістаєш. Сертифікат. Набір насіння саджанців нарцисів. Номер сорок вісім. Є. Наступний лот. Дістаємо, тільки підходь, закривай оченята. Щоб було чесно. Номер. Зимова шапка попадає власнику щасливого номеру сім. Отримуємо шапку. Дякуємо далі. Щасливий власник сертифікат. Дуже актуально, особливо ті, хто мають присадибну ділянку. Це набір на цибулю саджанці. Отримує лот під номером сто. Іграшка Юна Леді. Номер сто п'ятдесят. Є. Щасливчики. Наступний лот. Наступний лот. Сертифікат на овочі та фрукти. Номер сорок чотири. Сертифікат на овочі та фрукти. Номер сорок чотири. Підходь ось сюди. Вітаю! Тримай, величенька. Діставай. Закривай оченята. Наступний сертифікат на е, жіноча, цікава, Інтимна футболка. Номер шістдесят вісім. шістдесят вісім. І ви отримуєте цікаву.
Цікава інтимна футболка.
Наступний лот.
Вітаю тебе.
Витягуй. Да, тільки закритими очима. Щоб було чесно. Смачнюще вино від локальної виноробні. Номер тридцять.
тридцять.
Закривай оченята.
Вітаємо вас. Вітаємо, смакуй.
Номер вісім. Є хризантеми.
Боже, вітаємо вас.
Тримай, бери. Тільки закривай оченята.
Показуй номерочка. Вітаємо.
Зараз, Владик, зараз. Одненьку. Смачнющий смаколик на вечір. Шоколадка номер сорок сім. Підходь, бери, обережно. Так, в тебе теж є, чекай. сорок сім. Так, це є. Дивися. Щоб нам було взимку тепло, гарна, тепленька зимова шапочка. Давай оченята, тягни. Номер двадцять.
Номер двадцять. Вітаю.
двадцять п'ять тисяч гривень. Ще не все підраховано, під кінець буде. Ну що ж, дітки, по одному, будь ласка, по одному, підходьте. Вино від наших виноробів, локальна виноробня. Витягуй, закривай тільки оченята. Номер дев'яносто п'ять. Номер дев'яносто п'ять.
З номерочком, з номерочком.
З номерочком, з номерочком. Номер дев'яносто п'ять. Є. Є. Щасливі власники. Локальна виноробня.
Вітаємо вас. Смачного.
Теплющий шарф. Номер сімнадцять. Номер сімнадцять. Забирай.
Давай, давай.
Обережно, обережно.
Покажу. Вітаю, моя пташечка.
Так.
Отак переступай ножками.
Переступай обережно.
Да.
Ммм. Сексі-футболочка. Номер сто дев'ятнадцять. Номер сто дев'ятнадцять. Що це у вас ці лоти? сто дев'ятнадцять. Чекайте, будь ласка, підходьте, візьміть, будь ласка, свій лот.
Вітаю вас.
Витягуй. Наступний лот. Теплющий хомут на осінньо-зимову пору.
Я перепрошую, перепрошую.
Номер сімдесят вісім.
Є, мені дівчинка дала номер.
сімдесят восьмий номер є. Будь ласка, забирайте.
Я думаю, знайомий номер. Почекай, зараз хвилинку.
Наступний лот. Наступний лот.
Вона мені
Наступний лот.
У мене ще шарф є.
А, витягує наша Анастасія теплющий шарф на осінню пору. Номер три.
Три, Віка, давай!
Що це у вас ціну? Все супер. Одягнулися тепленько, смакуєте і продовжуєте на святі бути. Смаколик номер сімдесят один. Номер сімдесят один.
Смачного.
Сертифікат на овочі і фрукти номер тридцять три.
Овочі фрукти.
Номер тридцять три. Є власники тридцять третього номера. Будь ласка, ваш сертифікат.
Фруктики будеш їсти, да? тридцять три. Тримайте. Опа.
Наступний лот. Теплий зимовий хомут. Номер шістдесят шість. Підходь, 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 підходь. Номер шістдесят шість.
Показуй. Не твій?
Є.
Секундочку. Є, шістдесят шість, вітаю.
Далі. Тримай.
Молодець, вітаю.
Наступний лот на саджанці хризантем номер сімдесят два. Номер сімдесят два. Саджанці хризантем. сімдесят другий номер.
Біжить вроді.
Хтось уже біжить. Є. Отримайте.
Ні.
Іграшка зроблена на три де принтері. Номер п'ять. У вас п'ятий номер?
Зайчики, де він? Знайди його.
Є? Отримуйте, якщо є, щоб було чесно.
Боже, номер п'ять, де його діла? Я не знаю, де він. Блін, я номерка.
Так.
Мабуть, його забила.
Ну, що є, то є, значить витягуйте наступний. Який номер? Номер вісімдесят вісім. Номер вісімдесят вісім.
Я не знаю, де його діла.
Є.
Є, показуй.
І все. Є?
Вітанечка, тримай свого дракона. Все. Все, дякую.
Ні, все, дякую. Щиро дякуємо всім за те, що ви брали участь в лотереї. Бажаємо перемоги нашій державі, віримо в наші Збройні Сили України і підтримуємо їх по можливості, по максимуму. Дякуємо, до нових зустрічей!